Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Разом з вами ми продовжуємо слідкувати за подіями, що відбуваються в нашій країні після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Так звана Друга армія світу продовжує скоювати воєнні злочини, не дотримується міжнародного гуманітарного права та звичаїв ведення війни. І це викликає в українців тільки лють, яка ще сильніше буде направлена на кожного російського загарбника.
Я еще как-то думал, что Украине нужен мир, что Зеленский болеет за свой народ. Президент Зеленский просто гнида. Просто гнида. Такие операции не проводятся без согласования с руководителем страны, главнокомандующим, это я вам говорю как президент. Гнида он потому, что он бегает вокруг Беларуси, присылает к нам людей и просит, как я уже говорил, давайте заключим пакт о ненападении. Давайте договоримся, у нас с вами нет никаких проблем. На что я говорил, мы не собираемся нападать. Нет, давайте подпишем договор под покровительством Организации Объединенных Наций, что вы на нас не нападете. Я говорю, ну вы слышали мои все эти заявления. И в это время, ну что ж, вызов брошен.
На Сватівському напрямку йдуть бої поруч з Площанкою, Макіївкою та в лісах населеного пункту Кремінна. Російські окупаційні війська посилюють власну присутність на цій ділянці фронту за допомогою артилерії. Збройні сили України продовжують стримувати ворога на Сватівському напрямку попри будь-які переваги окупантів. На Бахмутському напрямку загарбники продовжують займати Забахмутку, нижню частину східного берегу міста. Російські окупанти мають частковий успіх на деяких ділянках напрямку, зокрема на підступах до населеного пункту Богданівка, у посадках поруч із селищем Дубово-Василівка. Ворог відновив активні штурмові дії вздовж всієї лінії Роздолівка-Веселе. Наразі тривають бойові дії поруч з Білогорівкою, Спірним. Військові аналітики повідомляють, що росіяни мають незначний успіх виключно у тих місцях, де спротив найменший, тому росіяни намагаються знайти слабкі місця в обороні по всій лінії Бахмутського напрямку, щоб тиснути на них та відсунути українських захисників з зайнятих рубежів. Підрозділи Сил оборони продовжують докладати максимальну кількість надзусиль для утримання контролю над містом фортецею. На Авдіївському напрямку тривають бойові дії поруч із Красногорівкою, Побєдою, Водяним, Вугледаром та у самому місті Мар'їнка. Збройні сили України продовжують ефективно демілітаризовувати російську армію. У Генеральному штабі Зе Ес У повідомляють, що країна-агресор намагається масово перекидати військову техніку на запорізький напрямок через тимчасово окупований Маріуполь. Радник мера міста Андрющенко повідомляє, що ворог накопичує власні сили в Маріупольському районі. Відповідні зміни та накопичення військового контингенту фіксуються місцевими мешканцями. Повідомляється, що техніка, яка перекидається на запорізький напрямок, переважно є новою, а не знятою з консервації.
Українські експерти та моніторингові групи повідомляють, що Російська Федерація продовжує накопичувати запас ракет для нанесення по Україні масованого ракетного удару. За попередніми даними, наразі на російських аеродромах зосереджено таку кількість озброєння. Аеродром Оленья – вісім Ту дев'яносто п'ять, які можуть бути носіями сорока восьми крилатих ракет типу ікс сто один. Аеродром Енгельс – один Ту дев'яносто п'ять із шістьмома ракетами ікс сто один. Аеродром Шайківка та Дягілєво – чотири Ту двадцять два із чотирма ракетами типу ікс двадцять два. Крім того, Російська Федерація вивела на бойове чергування ракетоносії в Чорне море. Загальний залп може становити сто десять і більше одиниць озброєння. Також варто підкреслити, що систематично окупанти запускають ударні безпілотники з метою встановити розташування сил та комплексів протиповітряної оборони. Міжнародне видання сі ен ен повідомляє, що російська армія під Бахмутом втратила живої сили у п'ять разів більше, ніж Україна лишилася життів власних захисників. Відповідна інформація була опублікована з посиланням на інсайдерське джерело з НАТО. Співбесідник телеканалу підкреслив, що такі висновки були зроблені з врахуванням даних, що були отримані управлінням розвідки. На превеликий жаль, попри суттєве співвідношення втрат, статистика українських втрат також вражає. Що думаєте з цього приводу? Американський інститут вивчення війни повідомляє, що битва за Бахмут може позбавити Російську Федерацію найефективніших та найважче замінних ударних частин, наприклад, Че Ве Ка Вагнера та Ве Де Ве. Аналітики організації підкреслюють, що резерви російської армії мають обмеження, а тому ліквідація десятків тисяч військових означає, що вони не будуть доступними для більш важких боїв. В Інституті вивчення війни підкреслили, що Вагнер вже кинув у горнило війни своїх найкращих бійців, і саме їх разом з російськими призовниками ефективно висаджують Збройні сили України. Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися з вами. Дякую за підтримку українського контенту. Ваші коментарі, репости та вподобайки допомагають підіймати рейтинг роликів каналу. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про український супротив так званому братньому народу та його руському міру. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій. Далі буде ще більше корисної та актуальної інформації.